Якщо ти хочеш керувати машиною, то ти повинен знати, що здавати на права тепер можна буде необмежену кількість разів. Кожна перездача коштуватиме двісті шістдесят п'ять гривень. Ми вирішили подивитися, як працюють прозорі екзаменаційні класи.
Наразі будь-який громадянин України може в будь-якому сервісному центрі України, якщо він одучився, скласти і теоретичний, і практичний. Незалежно, якщо він практи... теоретичний іспит складав у Житомирі в сервісному центрі, практичний він може складати в іншому сервісному центрі, в тому числі і в іншій області. Додатково дообладнані класи для прийняття теоретичного іспиту, додатково обладнані відеокамерами перехресті, щоб убрати мертві зони, сліпі зони. Облаштовані ці камери звуком, пишеться аудіо ще додатково, тобі ж, щоб унеможливити підсказки будь-які, втручання інших осіб у складання іспиту знань правил дорожнього руху. На автомобілях так само обладнані додатковими відеокамерами автомобілі. Такий посилений контроль дає можливість людині оскаржити свої іспити. Їй дається там тридцять днів для оскарження. Вона може отримати, написати заяву для того, щоб отримати відео складання свого теоретичного етапу іспиту або практичного, якщо вона хоче будь-який етап оскаржити. І це відео потім пише заяву на оскарження на комісію, яка у нас знаходиться в регіональному сервісному центрі.
Іспит категорії Б можете розпочати. Зараз відбувається підготовка до початку руху. Іспит триває від двадцяти хвилин та не більше шістдесяти хвилин, тобто однієї години. Паркуємось справа.
Було трохи страшно на початку, але потім я звикла до атм- обс- обстановки і було не страшно.
А що, а щодо, а щодо інструктора, розкажи, чи е, все добре було, чи пояснював тобі, як треба?
Все було добре, інструктор пояснив, що ми будемо робити, куди будемо їхати. Все було добре.